Вкриваємо однорічний виноград. Як роблю я? Беру просто пластикову бутилку, відрізаю дно, накриваю. Потім ставимо якийсь маячок, де саме закопана буде бутилка. Вставляємо. І ось це все засипаємо землею, десь щоб було зверху сантиметрів 10-15. Закопуємо двохрічний виноград. Робимо все аналогічним методом. Єдине, що якщо кущик займає трошки більше місця, беремо більшу бутилку. Так само ставимо бутилку, ставимо маячок і закопуємо. Трьохрічний виноград. Тут же ми залишаємо довгу лозу, то знімаємо її з проволоки, як бачите, три лозички. Попередньо потрібно викопати траншейку, або якщо так як в мене, що в мене <laughs> пісок, то можна і плужком прокопати. Вкладаємо лозу в траншейку і також прикопуємо. Перед вкладанням лозу от тут принизу бажано прохрустіти. Чому так? Щоб вона не зламалась. Якщо ми трошки її прохрустимо, вона буде більш пластичною і краще буде лягати в ямку. Все тут прижимаємо, пригортаємо. Тепер присипаємо лопатою. Так само зверху сантиметрів 10 землі, щоб було. В принципі, все, найпростіший спосіб. Дорослі кущі вкладаємо аналогічно. Єдине, що попередньо зв'язуємо лозу в жмути, щоб було легше її вкладати в ямку. Але робимо все так само.